Всім привіт! Нас вже п'ятсот тридцять один. Я, як я і казав, я запускаю розіграш, такий міні-конкурс. Буде один переможець. Приз буде п'ятсот гривень в Steam або люба гра до п'ятсот гривень в Steam. Ну, там буде п'ятсот двадцять, п'ятсот сорок, нехай буде. Це не страшно. На вибір. Ну, якщо захочете, то просто з подарунковою карткою кину гроші. Якщо хочете, то подарую гру, це без, цей, без проблем. Що для цього потрібно? Потрібно небагато, всього лиш бути підписаним на канал, поставити лайк під це відео і написати "Приймаю участь". І якого? Давайте третього числа, в суботу, я виберу переможця. Е, на рахунок того, скільки часу має бути в друзях людина, щоб можна їй було подарувати, я не знаю. Хтось писав ніби три дні. Ну, але це не є проблемою. Навіть якщо так, додаємося, я добавлю в Steam і потім кину цю подарункову карту. Так що всі, хто має бажання прийняти в цьому участь, долучайтеся, пишіть, пишіть коменти, ставте лайки, підписуйтесь і нехай щастить.